Вправа п'ятсот п'ятдесят. Коробка цукерок коштує сімдесят шість гривень. Яку найбільшу кількість таких коробок можна купити, маючи чотириста п'ятдесят гривень? Ну що ж, як можна міркувати? Нам треба поділити число чотириста п'ятдесят на сімдесят шість. Воно на ціле, напевно, не поділиться, і буде у нас деяка остача. Це та кількість гривень, що у нас залишиться. Записуємо тоді. Отже, треба чотириста п'ятдесят поділити на вартість однієї коробки, це на сімдесят шість. І це дорівнює. Давайте куточком будемо ділити. Записуємо чотириста п'ятдесят. Що ділиться? Що ділиться на сімдесят шість. Ну що ж, тепер нам треба підібрати, яке число. Може бути п'ять, може бути шість. Ну, тут лише відгадувати. Ну, давайте запишемо п'ять. шість на п'ять – це тридцять. нуль пишемо, три запам'ятовуємо. сім на п'ять – це тридцять п'ять, плюс три – це тридцять вісім. Віднімаємо. нуль мінус нуль – це нуль. п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім – це сім. чотири мінус один – три, три мінус три – нуль, попереду напишемо. сімдесят у нас менше, ніж сімдесят шість, тобто у нас остача буде сімдесят. То ми пишемо, що це дорівнює тоді. І записуємо п'ять, це буде неповна частка. п'ять. Ну і це у нас буде позначати коробок цукерок. Давайте я напишу в дужках К, коробок. Ну і остача у нас вийде сімдесят гривень. Пишемо тоді в дужках остача сімдесят гривень. Так, ну добре. Тобто, коли ми чотириста п'ятдесят поділили на сімдесят шість, отримали п'ять, остача сімдесят, це означає, що ми можемо купити п'ять коробок цукерок, і у нас ще залишиться сімдесят гривень. Ну і записуємо тоді. Отже, можна купити, купити п'ять коробок цукерок. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Нас запитували, яку найбільшу кількість коробок можна купити. Пишемо п'ять коробок.
Ну що ж, ось така задача на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.